Видно даже то, що ти не хочеш брати в камеру. Не знаю, що тебе...
Я не бедный.
Приготувала сніданочок. Спонсор мого сладкого чаю – Стевія від Greenleaf. От дуже подобається те, що вона і в А Т Б є, і можна в Сільпо знайти, і просто замовити на сайті. Не передам. А смак через екран і запах, але от це прям мій топчик. Да, стевія вважається однією з найбезпечніших цукрозамінників, і разом зі стевією ще туди в цей список входить ерітритол. Так що, хто не їсть цукор, але хоче солодкий смак, пользуйтесь. Надіюсь, гуакамоле нормально. Ми не просидимо цілий день в туалеті.
Будем надеяться. Особенно перед завтрашним днем.
Угу. Завтра у нас вылет на море. Мне формат YouTube даже больше нравится, чем снимать рилсы. Чем вертикальный формат. Горизонтальный топчик.
М?
Рука, конечно, устает держать телефон. Ну, это так вкусно. Эти самолеты как ракеты. Звук страшный.
Ухожу. Это просто что очень быстро летит сейчас.
Блин, а чай? Ще й такий цвет класний.
Это классно.
Трошки стрьомний обід, але тим не менш. Це курочка в паніровочці. Ось. Але так, це дуже смачно. Це смачно. Мені тут дещо прийшло, і я хочу розпакувати це з вами і провести цю бомбезну дегустацію, тому що таке ви, напевно, постійно бачили в Тіктоці в своїх рекомендаціях. Але я хочу показати від себе і сказати від себе свою думку, що я думаю насчет цього. Привіт, це Аріна, і в своєму блозі я розповідаю про відновлення здоров'я через харчування і більше про свій досвід в лікуванні і відновленню здоров'я через, саме через харчування.
Тому рада вас бачити у себе на YouTube каналі. Для мене це дуже хвилююче, бо це моє друге відео, і мені важливо, щоб воно було дуже цільним, якісним і цікавим для вас. Зараз ми з вами будемо пробувати, ну як пробувати, я буду куштувати і буду ділитися своєю думкою на рахунок найдорожчого шоколаду на просторах, мені здається, на ринку України. Я дорожчого не бачила, але якіснішого я також не бачила. Так що, мені здається, всі вже розуміють, що це за шоколад по опису до відео. Це шоколад від Яндмі. Вони мені вже тричі відправляють коробочки, тричі відправляють шоколад. І постійно це щось дуже миле. Ну, просто погляньте. Це постійно щось таке... Я не знаю, вони просто лапочки. Мені дуже подобається цей бренд, він мені так відгукується. І я така щаслива стати однією, так би мовити, з них, скуштувати, спробувати і просто поділитися своїм щирим відгуком. Тут багато всього цікавого, і дегустація буде точно не коротка. І почнемо ми з найцікавішого. Я ось цей шоколад постійно бачила в рекомендаціях. Хтось його постійно куштував. Ну, ви якби розумієте, да? двісті грамів щастя. двісті! Маленька ремарочка. Я не їм цукор, але в складі є кокосовий цукор. Це буде таке відео про те, що <laughs> якби людина, яка не їсть цукор, вирішила йти на все заради просто відчуття вот этого, знаєте, справжнього якісного шоколаду. Мені просто хочеться дізнатися і впевнитися на собі, який це, це настоящий шоколад. Взагалі шоколад Яндмі унікальний тим, це взагалі не реклама, це просто моя рекомендація. Це так вам на секундочку. Вони відрізняються тим, що їх шоколад, він не містить ні ароматизаторів, ні сухого молока, ні замінників ніяких. От реально, якщо перечитати склад, у них тут какао-боби, органічний кокосовий цукор, масло какао, горіх кешю, горіх макадамія, мелена кава, зерна бурбонської ванілі. Точка! Я вам кажу, це дуже якісний шоколад, тобто там нічого зайвого немає. Але є головне – якість. Їх шоколад починає своє створення з какао-бобів, закінчуючи плиткою. Ну, їх плитки, я не знаю, це прям якесь таке задоволення, я ніде такого не бачу. Ну, коротше, хватить розхвалювати, давайте пробувати, тому що це реально. Ну, в мене емоції, вони зашкалюють. По-перше, історія цієї посилки теж дуже цікава. Вона мала до мене приїхати ще півтора тижні тому, але не приїхала через лажу з перевізником. До мене в Чехію не приїхала, але приїхала до мене в Польщу, і я поки в Варшаві е- знімаю вам розпаковку. Так, все, давайте ближе к делу. Я бачила ці розпаковки, але я теж, в мене такий був прям естетичний оргазм. По-моєму, тут все ідеально. Так хвилююсь, наче переді мною така відповідальність велика, але навіть немає... Це що?
Девочки, я щас упаду і не встану. Боже, як це смачно! Тут ось насіння кунжуту. Я хочу ще. Це так смачно. Просто погляньте. Я не знаю, вони просто генії, вони додумались додати кунжут. Він додає якогось особливого смаку. Я не знаю, я таке ніде не пробувала. Ну, не їм я цукор, але заради ось такого, я, мені здається, я нарушаю. <laughs> Я багато не, я взагалі не буду багато їсти. Но я просто зрозуміла, що це того варте. От, от такий смак і унікальність, воно того варте. Ваніль, кава, макадамія. Для любителів кави оце, оце для вас. Я вам кажу, вам дуже сподобається. Ще коли є горішок макадамія. От это оно, це пісня. Вау. Рухаємось далі. І зараз лайм манго. Взагалі дуже обожнюю манго. Це мій улюблений фрукт, який я теж не їм. Ну я все зараз роблю заради вас. Вау. Вау. Мм, боже, як дуже м, пахне лаймом дуже сильно, дуже насичено. Я не знаю, що вони додають, але це дуже гарно виглядає. Опс. Вау. Хто любить цитрус і фрукт манго? Дуже смачне манго. Я не можу навіть передати. Єдине, що це чорний шоколад, сімдесят два відсотки. Хто сладкоєжка, хто любить солодше, тому не зайде. Але той, хто любить чорний шоколад, і там є манго, і, ну, взагалі, хто любить цитруси, і фрукт манго, оце має бути воно, да. Ось вот это я ще ніде не бачила. Це диня і м'ята. Ви таке чули колись про таке? Я ні. Коротше, я зараз поняла, що на моменті, коли я вам записувала відео про цей шоколад, у мене закінчилася пам'ять. Дві наступні плитки, які я озвучувала, які я ділилася своїми емоціями, вони не записались. Чесно, мені це, через це дуже сумно, тому що це були мої... А, це були іскренні емоції. Мені хотілося реально поділитися тим, що, що я відчула від е, того, куштуючи цей шоколад. І знаєте, я не знаю, чи в мене вийде записати це знову, тому що шоколад я вже над'їла. Я спробую. Але просто, ну, мені дуже сумно через те, що інколи ти не можеш щось контролювати і щось іде через одне місто. Але треба бути в строю, так би мовити, і продовжувати робити те, що ти робив. Зараз я збираюся з думками, я дуже засмутилася через це, бо, по суті, Ну, я вам відзняла три шоколадки після того, як в мене закінчилась пам'ять. Ну, там тупо меми можна було з мене робити. Так прикольно було, я так класно записала. Що не робиться, все робиться на краще. Так от, ми зупинилися на тому, що я скуштувала цей шоколад, я вже його розламала. А це, це ще раз пробую, це темний шоколад, і він такий самий, по суті, як і той, що був з манго. Мені бумажну салфеточку. Я надеюсь, мене поддержит. Потому что я уже ее разломала, понимаешь? И я хотела, я снимала красиво обертку, вы реально запарились над упаковкой. И я вот это все сняла, як вона ламається, понимаешь? Я сняла вот, як вона ламається. Красиво воно так було. Я знала, що це красиво. І я ще їм, і воно, понимаешь? Так, продовжаємо. Шоколад з м'ятою був один із моїх теж улюблених раніше, але щоб диня і м'ята, ви таке взагалі ви таке чули колись поєднання? Я нет. Клас. Дуже, дуже, дуже класно. Але я вже його роз, розпечатала, я вам вже його теж зняла, ну нічого воно ну, не заснялось. Ну запарилися, ну видно, що запарились. Але він дуже смачний. Він дуже ніжний, дуже кремова текстура. Я не знаю, ну, Яндмі генії. Просто подивіться, там горішки. Горіхова начинка, от, от фруктові, там, м'ята і так далі, це клас. Але горіхова начинка, ще й фундук. Шоколад вартий кожної копійки. Кожної копійки. Ви подивіться його товщину, розміри взагалі. двісті грамів шоколаду. По-друге, хотіла звернути просто увагу на пакування. От на подарунок дуже класний. От я, чесно, зраділа в такому подарунку. Ну, прям бомбез. Але я знайшла для себе шоколад. Це моя любов, мені здається. Все. От ці всі були дуже смачні, горіхові, блін, фісташка, взагалі топ. Ну я знайшла, я знайшла шоколад з лавандою, лимонна начинка і абрикос. Лаванда, лимонна начинка і абрикос. Ну що, я вже його спробувала. Це той шоколад, який теж не записався. Гляньте, гляньте на цю булочку. А всередині, я не знаю, ну це молочний шоколад, а всередині зовсім, типу, кремова така начинка. І виходить, що Там навіть всередині кусочки м, лимона. Є дуже смачні, боже, лаванда. Що-що, а шоколад з лавандою? З лавандовим смаком? Я не знаю. По-моєму, я стаю залежною. Зупиніть її, вона не може зупинитися. Боже, шоколад такий смачний, що готова облизувати руки просто після нього. Я, я вже вдруге перезаписую це відео. Блін, у мене знову закінчилося місце на телефоні, але на цей раз ми зупинилися вже на лавандовому шоколаді. Я не знала, що це таке буде сумне відео, але це дуже. Реально лавандовий смак, я такого ніколи ще не куштувала. Це, ну це прям... А! Це дуже смачно. І мені здається, я знайшла свій фаворит. І я знайшла ще дещо круте. Це полуниця малина. Але не просто в чорному шоколаді. В білому, здається. Вот ето! Тето, тето. Це. Ну це я, я не можу. Ну оце, це дуже, ну прям, я не знаю, ну дуже ніжний, такий прям, ну, класна текстура. Я ще такого гарного, смачного не куштувала. І там в складі немає нічого зайвого, ні сухого молока, там, ні ароматизаторів. Все натуральне. І це, ось за це прям великий, величезний плюс. А ось такий Ukrainian Cherry теж цікавий, а цікавий тим, що тут вишня суха, сушена, сублімована, точно не скажу. Да, сублімована вишня. Ну, виглядає не менш, не менш чарівно. І для любителей вишні вона тут така вишенька, не скажу, що вона солодка, але це, це теж молочний шоколад. Ну, кислинка присутствує. Клас. Хто любить вишню, хто прям фанатіє. От оцей, цей шоколад, він для вас. Я під такими враженнями, ну, для мене, для мене це дійсно, ну, не знаю, я пишаюся, що в нас на ринку таке є. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, ви для себе знайшли щось новеньке, щось, може, вас зацікавило. Я поділилася своєю думкою стосовно шоколаду, дуже а, крутого, якісного. Я, як людина, яка не їсть цукор вже майже два роки, пішла на риск і з'їла для вас, поділилася своєю думкою.
Мені здається, того, що вам, я думаю, що вам цікаво дізнатися мою думку, <laughs> що я думаю на рахунок цього. Бо, ну, вибачте, в рекомендаціях бачити постійно от этот шедевральний шоколад, ну, і не спробувати, мені не знаю, ким треба бути, щоб не спробувати ось це. Дякую вам! І не забувайте підписуватись на інстаграм, хто мене бачить в Ютубі вперше. І відео будуть виходити тут частенько. Так що підписуйтесь і буду рада вас бачити в наступних відео. Та-да-дам! Зараз у мене все виглядає а, трошки дивно. Шоколад розкиданий. Ну я, я не можу, я дуже... Мені так подобається таке знімати щось, такі якісь огляди, розпаковочки, ділитися своєю думкою, своїми враженнями. Мені здається, це було цікаво. Сподіваюся, нормально видно. Воно записує. Не дай Бог. Не дай Бог, воно не записує, блін.